Ці веселі, співучі та бойові бабусі вже понад рік шиють для українських захисників домашні подушки. Вони на передовій використовують їх не лише для сну, але сидять на них в окопах, танках та знаходять різноманітне застосування. Загалом з-під голок цих білоцерківських панянок вийшло понад 9,5 тисяч виробів.
26 лютого, після того, як 24-го почалася війна з Російською Федерацією, ми зібралися в середу в наш час для того, щоб провести засідання і прийняти рішення, що ми будемо робити в період війни. Тому що до цього ми тут співали, ми танцювали, ми проводили заходи до всіх видатних дат, які можуть бути тільки в історії України. З 26 числа ми повністю поміняли план і перейшли на новий план роботи.
Спершу жінки взялися за нарізання стрічок для маскувальних сіток, а згодом почали шити спідню білизну для захисників та в'язати теплі носки. А ось напірники пенсіонери виготовляють у себе вдома на швейних машинках.
Наповняємо, значить, ми цю подушечку трьома суставними. Це тканина ось у нас, це у нас фліс, це у нас синтепон. Для того, щоб подушечка була легша, через що ми компонуємо три складові. Три складові ми і компонуємо, так? Мішаємо цю тканину із флісом і періодично отак. То жменьку цього ложимо в подушечку, то жменьку цього ложимо в подушечку. Там розправляємо рукою і так наповняємо подушечку. А дівчатка сідають там і зашивають. Так же само, як ото труси з резиночки затягують і зашивають, так само і зашивається подушечка. Така красива виходить подушечка.
Кілька разів на тиждень багато хто з місцевих волонтерів приїжджає до них, аби взяти готові речі. Натомість привозять для розхідного матеріалу непотрібний одяг.
Ну, ми це робимо на постійній основі, так як нам люди приносять одяг, одяг не завжди є якісним, весь одяг, який порвати нам не підходить, ми все складаємо і віддаємо нашим бабусям. Це криниці життя, які потім з тих речей шиють прекрасні подушки для наших військових. Ми регулярно, у нас мінімум раза два в місяць ми їм привозимо. Привозимо не тільки одяг порваний, також їм потрібно для цих бабусях тканина для трусів, ну, вони хлопцям трусіля шиють, нитки їм дуже потрібно, резинки потрібно. Якщо в кого є при нагоді, будь ласка, заносьте дівчатам.
Ми також збираємо гроші на носки, ми збираємо гроші на резинки, нам потрібні баночки на окопні свічки, спальники потрібні. Ми збираємо все.
Все, що люди нам несуть, ми все собираємо, ми його перебираємо, ріжемо, і в нас все йде в ход. Отходів у нас практично немає. Я хочу сказати, що ми працюємо для військових, так як в мене чоловік воєнний бивший, ми працюємо для військових і ми знаємо, що вони потребують насамперед.
Волонтери називають їх справжнім жіночим батальйоном. Найстаршій з майстринь майже 80 років. Та, як кажуть самі члени клубу, роблять добру справу на знак вдячності військовим.
На сьогоднішній день в цьому клубі працює 50 людей. Но тут працюють не тільки клуб «Криниця життя», тут працюють жіночки із 5 клубів. Клуб «Зарічанське джерело», клуб «Лада», клуб «Вікторія», клуб «Промінь надії». Що можна побажати хлопцям? Щоб були здорові, щоб вернулися живими, здоровими. А ми будемо обов'язково працювати до самої перемоги. Ми цю роботу не залишимо.
Під звуки ножиць жінки, як у давні часи, заводять українські пісні. У цій атмосфері кроять, шиють, ріжуть, запаковують, а головне, у кожен виріб вкладають любов і душу заради перемоги. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.